Привіт! Сьогодні пропоную подивитися відео змагань, де я приймав участь. Давно не змагався, можу сказати, отримав круті емоції, тому що змагання – це завжди виклик. Насправді не важливо, який рівень змагань, важливо, як ти викладаєшся на змаганнях. Я, можу сказати, виклався добре на тв-, на той рівень, котрий в мене зараз є, тому дивимось і, як завжди, змагання – це круті емоції, це виклик, в першу чергу, собі. Тому поїхали.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
Щоб будь-яке тренування чи змагання пройшли добре, я роблю коктейль, змішую амінокислоти, креатин, аргінін і цитрулін. В мене такий виходить коктейль. Дякую Сергію Осипчуку, який підсказав, що можна змішувати, щоб було багато енергії на тренуванні та і, звісно, на змаганнях. Тому зараз це все робимо, випиваємо і рушаємо. Змагання, можна сказати, були місцевого рівня, було шістнадцять атлетів, було дві категорії. Я приймав участь в ер ікс. Це, можна сказати, як еліта. І перший комплекс, можна сказати, круговий комплекс AMRAP дванадцять хвилин. За дванадцять хвилин треба було зробити максимальну кількість раундів. Перший – це п'ятнадцять калорій, гребля, після чого треба було кинути десять разів м'яч, wall balls, і після п'ять станових тяг, вага сто сорок два кілограми.
Feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll
Це якраз той комплекс, де треба показати свою працездатність. Всі вправи не потребують супернавичок, як кажуть, взяв м'яч і фігач. Зробив я вісім раундів та плюс чотири калорії, що дозволило зайняти друге місце серед шістнадцяти учасників. Звісно, в таких комплексах потрібна силова витривалість, чи, по-іншому можна сказати, працездатність. В цьому комплексі треба було не втикати, а працювати монотонно і не робити великих пауз. Що я й виконав? Звісно, техніка не найкраща, але нас судять за кількість повторень, а не за красу техніки.
Наступний комплекс – це було просто свято. Ніколи такого не бачив на кроссфіт змаганнях. Жим лежачи гантель тридцять два кілограми на кількість повторень за одну хвилину. Одна з моїх улюблених вправ, котре я просто роблю для задоволення, відчути памп і відпочити від класичного кроссфіт. Не дарма робив. Зробив я тридцять два повторення. Але можу сказати, що наступний учасник зробив теж немало, тридцять одне повторення. Тому боротьба була серйозна.
Gotta stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think
Мої щоки.
Непогано. Але трішечки, тому що зараз буде наступний комплекс. Не хочу дуже сильно цукор піднімати. Про наступний комплекс і свої емоції я розповім далі, а комплекс був з двох вправ. Це біг сто двадцять метрів плюс поштовх штанги шість раундів. Кожен раунд штанга росла і фінальна вага була сто двадцять п'ять кілограмів. Ось так не робіть. Хлопець включив неймовірний темп, чим і поплатився, не закінчивши навіть комплекс.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make
В цьому комплексі я зайняв четверте місце.
placement. Decentralized.
Насправді я трішечки засмучений останнім комплексом, тому що реально можна було робити набагато швидше, але трішечки бу-, був страх, те, що ноги заб'ються і не зможу нормально виштовхнути штангу. Але реально пішло нормально. І мені подобається, що кросфіт, кожні кроссфіт змагання не обходяться без дітей. Тобто всі дорослі, у кого є діти, а тут у багатьох є діти, тому що тут ночі дуже а, довгі, і чим ще тре-, займатися, як не народжувати дітей. Тому дітей реально дуже багато. Це розміночна зона, і тут їх просто, ну, ви бачите скільки. І це не всі ще діти, там ще на основ-, на, в основ-, в основному залі теж бігають, підтримують своїх батьків. Тому ще один комплекс, чекаємо і поїхали. Наступний і останній комплекс був фінальний. Це присідання зі штангою над головою позаморський оверхед, де треба було виконати якомога швидше, і кожен раунд відсіювались учасники з гіршим результатом.
Hey man, How the hell you doing? I've been just fine living life.
Насправді мені згадався комплекс дві тисячі сімнадцятого року з ривком штанги, де ми в команді з колегою Русланом виступали і, до речі, виграли той турнір. Хвилинка ностальгії.
Давай! Ногой, ногой разгоняй, Ярик, ногой! Давай, хорош!
І перед фінальним раундом, за що мені подобається кроссфіт, це як підтримують глядачі своїх атлетів. По-друге, це, звісно, учасники. В категорії Мастерс, чи по-нашому ветерани, виступали атлети плюс п'ятдесят років. Ви просто подивіться, як виглядає дядька. Це ж просто супер бути в такій формі п'ятдесят років. Let's go! І, до речі, що там з результатами? Я потрапив у фінальний раунд. У фінальному раунді я брав штангу через взяття, тому що вага була вже серйозна для всіх учасників. Остання вага сто вісімнадцять кілограм. Намагався робити все швидко, без заминок. Треба було контролювати штангу над головою, тому що це вже більш складна вправа і потребує фізичної якості, як сила, швидкість і, звісно, баланс, чи можна сказати навіть спритність. На останньому повторі я трішки зам'явся, що зіграло у фінальній розстановці місць. В цьому комплексі я став другий.
ninety-three point one points from Denali Fitness, Matt Dolick. From Refuge, Yaroslav. I'm not trying to
Як бачимо, я зайняв друге місце, програвши всього один бал.
From thirteen CrossFit, Conrad.
Чи задоволений я другим місцем? Чесно кажучи, так. Тому що, по-перше, різниця від першого місця всього півтора очки, а це означає, що навіть з моїми такими тренуваннями, там, два рази в неділю, там, кроссфіт і там максимум ще одне тренування кардіо чи якась силова, я задоволений, що можу ще щось показати. Знаю, якщо почну трішечки краще тренуватися, трішки більше, трішки інтенсивніше, краще відновлюватися, буде набагато все краще. Але, як я і сказав, тренув-, е, змагання – це класний відпочинок. Якщо я, мені прям захочеться виступати на прям якомусь крутому рівні, це прям дуже-дуже треба буде постаратися, дуже багато тренуватися, відновлюватися, їсти, спати, коротше, все, е, разом. А зараз кайфую, працюю зі своїми учнями онлайн, працюю на іншій роботі, Коротше, все класно в плані другого місця, тому працюємо далі і всім, можна сказати, гарних тренувань, а головне, не просто гарних, а продуктивних. Тому слідкуємо, підписуємося, поїхали!